Вимикай буденність. Вмикай премач. Проаналізуємо підготовку європейців до війни та їх готовність і надалі підтримувати Україну. З гостем нашої студії це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру об'єднана Україна. Пане Валентине, дуже рада вас бачити сьогодні. А в нашій студії дякую, що прийшли. Добрий день, дякую за запрошення. Пане Валентину. Ну зараз ми побачили матеріал Тетяни Лугунової про те, що безпечна Європа все таки зрозуміла, що світ навколо не такий вже і. Безпечний. Почали готуватися. А як взагалі От вся ця ситуація позначається на внутрішніх настроях громадян Європи, різних країн і на політичних курсах? Ну, по різному позначається. З одного боку, ну, нинішня політична еліта. Я думаю, що значна частина мешканців цивілізованого демократичного світу виховані? Ілюзією, яку дуже добре в своїй книжці я Фукуяма кінець історії: що все от після розпаду радянського союзу, колапсу соціалістичного табору, тепер ми будемо рухатися в світле майбутнє, будувати ліберальні демократії, все буде прекрасно. А зрозуміло, що в таких умовах не дуже громадяни хотіли проходити якусь військову підготовку. Зрозуміло, що в таких умовах громадяни не дуже схвально ставилися до зростання військових витрат. Зрозуміло, що не хотіли будь-якої мілітаризації, да хотіли, щоб фінансували освіту, охорону здоров'я, соціальні виплати. Бо важко пояснити людям доцільність витрат на безпеку, коли немає якоїсь ярко представленої загрози, і на сьогоднішній. Ній день зусиллями, передусім Російської Федерації путінського режиму Європі, стало очевидно, що загроза є. Ця загроза є цілковито реальною, і єдиний спосіб запобігти реалізації цієї загрози це, власне кажучи, готуватися до того, що у разі необхідності дати гідну відсіч. І сьогодні ми спостерігаємо за тим, як ну, дійсно там от, і у громадян виникає зацікавленість до того, щоб по Хоча б морально-психологічно підготуватися до потенційної необхідності, чинити опір, і головне, що і у урядів з'явилися аргументи, чому вони зрештою підвищують витрати на сектор нацбезпеки та і оборони. І Ці ініціативи Європейського союзу про те, щоб створити цей фонд, провести переозброєння, ну вони знаходять підтримку серед виборців. Я не думаю, що на сьогоднішній день в європі лишилися політичні сили, які б виступали проти. Зростання видатків на сектор безпеки. Хоча раніше я собі уявляю там ще там, три роки тому, що десь хтось з Німеччини сказав, що давайте там зменшимо витрати на освіту, наприклад, а да, і збільшимо витрати на е, бундесвер. Уявляю собі, як би відреагували виборці, передусім на сьогоднішній день. все таки е, люди е, мають схильність і здатність. Е, Реагувати на ті небезпеки, які виникають. тому це позитивна динаміка. Хоча, звичайно, я думаю, що всі погодяться було б дійсно краще, якби не було тих загроз, які ставить на порядок денний, такі політичні терористичні відверто режими, як російський, і щоб дійсно всі ті ресурси, які сьогодні людство ну вимушено витрачає на руйнування, ми дійсно витрачали на освіту, на науку, на охорону. На здоров'я, на соціальні якісь витрати. Ну, але бачимо, що в світі є такі дегенерати відверті, які створити нічого не можуть, але е, метою свого існування бачить лише руйнування того, що створили інші. Я думаю, що, в принципі, як от в радянській пісні, скажіть, як його зовуть? Але ну, це не Буратіно, але хоча такі ж самий дерев'яний і сучковатий. Та, це Путін, його оточення і ті політичні режими, які так само відверто декларують своє бажання зруйнувати нинішній світовий лад і занурити світ. Я не знаю, там сказав би в середньовіччя, але я надто добре обізнаний, чим насправді було середньовіччя, тому не настільки драматично сприймають той період, просто зруйнувати все, да основання. А за а затім що? Ну, от, власне кажучи, тому всі правильно сказав один німець, що демократія вона сам у собі не функціонує, вона не з неба впала і її функціонування підтримується певними зусиллями. І це усвідомлення цього дарує надію на те, що все-таки знайдуться сили, які все-таки зможуть стояти перед натиском цих от деструктивних тенденцій. Пане Валентине, в Польщі. Незабаром буде другий тур виборів. Як Ви вважаєте, у кого більше шансів на перемогу? Я все-таки схиляюся до того, що в нинішньому розкладі мер Варшави, да, то кандидат від ну, умовно, лібералих і єврооптимістів, має більше е, шансів. Але як з цього приводу пишуть польські колеги, вони більш скептичні в тому плані, що у разі перемоги цього часковського, вже на наступних парламентських виборах може бути дзеркальна ситуація, коли умовно президент буде. Ну, проєвропейський і ліберально налаштований. А от в парламенті може формуватися консервативна і євро, ну, скептична більшість. Ну на чолі з Піс. Тобто, сьогодні у них ситуація, коли парламент ну умовно ліберальний, проєвропейський і відповідно прем'єр так само. А от після цих виборів. Президентських і потім парламентських ну може таке бути дзеркальна ситуація. Ну але в принципі це нормально знову ж таки я б не дерматизував, тому що питання ж не в тому, хто президент, хто парламент, питання в тому, як розподілений рівень підтримки в суспільстві. Ну і це факт, що ми маємо визнати, що так в польському суспільстві приблизно однаково кількість прихильників мають особи, які дотримуються певною мірою протилежних поглядів. Ну але це ж не вчора сформувалося. Явище. Воно ну, і, і позавчора було, і позапозавчора було. І якось Польща знаходить спосіб існування в таких умовах, і політичні еліти польські знаходять спосіб комунікації, узгодження проблем. Безумовно, якби там, грубо кажучи, був би більший рівень консенсусу з приводу якихось питань, ну можливо, б дійсно темпи розвитку були би швидше. Ну але загалом я би не демотизував ту ситуацію, яка має місце в Польщі, плюс знову ж таки Польща є одним з основних бенефіціарів від членства Європейського союзу. І, попри те, що там євроскептицизм ну, нікуди не зникає і процвітає і далі. Це такий, я думаю, що більшість поляків усвідомлюють цінність перебування в лоні і ЄС і під парасолькою НАТО, і достатньо глибоко інтегровані в ці структури і не можуть не зважати на інтереси цих структур. Тому я схильний думати, що докорінно нічого в польській політиці не зміниться в залежності від результатів цих виборів. А якщо говорити про підтримку України, то думаю і тим більше, тому що обидва кандидати. В Польщі, в принципі, немає на сьогоднішній день якихось сил, які були би там умовно проросійськими. А якщо говорити взагалі, от ви згадали консенсус всередині країни, а якщо говорити про консенсус всередині Європейського Союзу, адже ми бачимо, що зараз <кхи> до влади йдуть і іноді і приходять навіть і праві, і ультраправі, наскільки це впливає на внутрішній настрої Євросоюзу? Чи руйнує цей консенсус? Ну наразі е, не відбулося, не відбувся цей перехід кількісних змін у якісні, якщо говорити такою філософською мовою діалектики. Е, і показними, показними в цьому плані є вибори, наприклад, в Румунії. Тобто так безумовно, там ультраправі, іноді ліві, крайні вони мають свою підтримку в суспільстві, але наразі вони все одно не є більшістю. Ну тобто і от є класна фраза. Я не пам'ятаю, кому вона належить, що погану владу обирають гарні люди, які не ходять на вибори. Тому треба розуміти, що от як вибор в Румунії продемонстрували, що перед загрозою. Да, тобто якогось там умовного реваншу чи розвороту, все-таки суспільство здатне консолідуватися, прийти на вибори і протидіяти ефективно ну, цим там, правим, лівим популістам. Та сама історія, до речі, у Франції. Я думаю, що ми навіть з вами колись обговорювали напередодні виборів, да, коли там говорили Лепен, Лепен, І я був певний, що не виграє вибори президентські. Тобто, ну, там, перший тур, да, але в другий тур все одно всі от, е, згуртовуються, ну, бо розуміють потенційні загрози. Це один момент, а другий момент я б все таки не нехтував е, тими настроями, які спричиняють успіх таких політичних проєктів. Тобто, це також свідчить про те, що десь е, політична еліта не допрацьовує і десь не реагує на ті сигнали, які надсилає суспільство. Тому що вибух у цих от популістів, е, або великий вибух популізму, як Джуді списав, е, він все таки є результатом того, що суспільство відчуває невдоволення. Ну бо якісь. Суспільства, невдоволення, роздратування, розпач. Ну, до речі, Трамп також з того самого ґрунту виріс. Тому ну, неодноразово говорив, що демократія відрізняється від інших політичних режимів тим, що має багато датчиків. Тобто, і в умовах демократичних режимів треба завжди дуже пильно дивитися за тим, що спричиняє невдоволення. Знаходити причину невдоволення і усувати причину невдоволення, а не шукати невдоволених і репресувати невдоволених, як це відбувається в умовах авторитарних або тоталітарних режимів. І я схильний думати, що в Європейському Союзі є потенціал для того, щоб все-таки. Відновити ці от е, інструменти зворотнього зв'язку і в такий спосіб задовільняти потреби ну, громадян і відповідно зменшити е, цю от популістичну спокусу. Ви згадали Трампа. Давайте далі про нього поговоримо, але спочатку невелика інформація. Прозріння чи констатація Дональд Трамп заявив, що Путін цитує абсолютно збожеволів, вбиваючи без потреби стільки людей. Кінець цитати так американський президент відреагував на недавні наймасштабніші дії від початку великої війни. Це удари Росії по території України і додав, якщо російський диктатор спробує захопити всю Україну, це призведе до падіння Росії. Трамп також сказав, що він безумовно розгляне можливість запровадження подальших санкцій проти РФ, аби змусити агресорку досягти прогресу в мирних переговорах. Про які саме обмеження йдеться, президент США не уточнив, пане Валентине. А власне, риторика Трампа знову змінилася. Ми довго чекали його реакцію на ці обстріли. От дочекалися, як можете це пояснити? Насправді сповнений скепсису. Чому з приводу? Ну тому, що, як ви правильно зазначили, знову змінилася. Тому у мене є сумніви з приводу ну, ем, навіть не те, що адекватності. Або здатності адекватно сприймати ситуацію, скільки е, все-таки надлишок е, нездорового цинізму і все-таки ну, неадекватної вибудованих пріоритетів. Тобто я не думаю, що Трамп не розуміє, що насправді відбувається, і не думаю, що він не розуміє, що є першопричиною цього конфлікту, як говорить Путін. Бо першою причиною цього конфлікту є Путін, путінський режим і неготовність Росії змиритися з існуванням української суверенної держави. Я думаю, що прекрасно все це Трамп розуміє, хто на кого напав, хто скоює воєнні злочини, чому це відбувається. Але в його картині світу і в його інтересах, яких він собі бачить, Росія є важливим потенційним партнером. А в його гіпотетичному протистоянні з Китаєм можливо він розглядається як певний ключ до порозуміння з Іраном. Ну і зрозуміло, що в такому контексті йому конче необхідно знайти порозуміння з Росією. Ну і ми розуміємо, що для Росії ціною і платою за це є Україна. Ну і можливо ця плата для Трампа є прийнятною, бо для нього ну Україна це щось таке далеке, незрозуміле, якби абстрактне. Але справа полягає в тому, що є Україна, є український народ, і головне, що є Європейський Союз, є е, НАТО, є е, країни-члени НАТО, союзники Сполучених Штатів Америки, які розглядають ситуацію в Україні як безпосередній виклик своїй власній безпеці. Ну і все це безумовно Трампа дуже дратує. Він дуже лютує через те, що як. Же ж так ви не хочете здатися, тому що я зміг з другом Володій Путяним домовитися, і ми би разом тут щось зробили. Ну тому я схильний думати, що і далі ми будемо чути ще дуже багато гучних заяв, абсолютно безпредметних, абсолютно галасливих і, і так сказати безрезультатних. Єдине, що дарує надію, це позиція все таки. Законодавчого і представницького органу США, да, є заяви і конгресменів, і сенаторів про те, що американський сенат не збирається миритися зі своволею російського політичного режиму і буде вживати заходів. А в сполучених штатах Америки доволі міцні традиції республіканізму. На глибше ніж демократичні, якщо так можна сказати, І якщо там е, Трамп, е, Венс е, хто там ще це точно, вирішили там побудувати корпоративну монархію, ну то я думаю, що ці спроби приречені на невдачу, і е, все одно Трампу доведеться озиратися на позицію. І республіканців його однопартійців, і тим більше демократів, які формально ще би йому опозиційні. І я думаю, що якраз це і буде коригувати Трамп і буде змушувати його робити ті кроки, ну які йому неприємні. Знаєте, Трамп це грубо кажучи, поліцейський, який вирішив домовитися з якимось наркокартелем, бо він не хоче з наркокартелем воювати. Йому краще получать від нього бабло і заплющувати очі на всі ті злочини, які ця бандота створює. Ну, але так не буде, тому що ж, окрім корумпованого потенційно поліцейського, да, можуть бути ще так бути інші спецслужби, силові органи. Є прокуратура, є преса, є багато інших інституцій, які, скажімо так, ускладнюють процес порозуміння да, тих, хто повинен був би боротися зі злочинністю, зі злочинністю. Тому я в цьому плані оптимістичний не через заяви Трампа. А через е наявність США інших суб'єктів, які значно адекватніше е і не так е помилково сприймають е роль і місце Росії в нинішньому світі. Бо Трамп не може зрозуміти одну просту річ. Росія є не. Е Способом вирішення проблеми Росія є проблема. тобто Росія створює проблеми, не вирішує проблеми. А Трамп досі живе в цій парадигмі, що от Росіяни завжди створювали проблеми, потім говорили, а ми можемо допомогти їй вирішити. Мені здається, що краще вирішити раз і назавжди цю проблему, і потім не озиратися на готовність тих, хто проблеми створювати, їх не створювати. Ну, Трамп постійно каже, що в разі чого ми розглянемо можливість введення додаткових санкцій. Але дуже цікаво, що вчора Мерц сказав, що країни-союзники це Німеччина, Франція, Британія і в тому числі Сполучені Штати, вже не обмежують свою далекобійну зброю для ударів по території Росії по військовим об'єктам. То так це добрий сигнал, і але я був впевнений, що це станеться зниклим. Це наблизить це важить впливом. Це важель впливу, і це ну дуже серйозно, скажем так, серйозний аргумент. Ну, але ну, це не єдиний аргумент, і це точно не прямо ж якийсь цей там да, що можна виграти війну. Але безумовно, це значно ускладнить функціонування російської ну, воєнної машини, і безумовно, якби. Буде грати на користь того, щоб відбивати бажання у росіян продовжувати агресію. Ну, Але ну, знову ж таки, ну, це ж лише один крок в правильному е, напрямку. Ну, і а як чому тільки зараз з'явилось таке рішення? Чи можливо воно було і раніше? Ну знов ж таки, тому що раніше в ну європейці і головне американці вони вважали, що ну з росіянами можна раціональним шляхом переконати в тому, що вони не досягнуть бажаних цілей в Україні. Ну тобто, за великим рахунком, питання стояло так: росіяни припинять війну і сядуть за стіл переговорів тоді, коли усвідомлять неминучість своєї поразки, або неминучість неможливості досягнення результатів цієї війни. Ні. Тоді вони будуть шукати спосіб вийти з цієї війни. Але е, правда полягає в тому, що е, росіяни не здатні усвідомити неминучість поразки. Да? Тобто, поки не відбудеться поразка, вони не усвідомлять цього. Тому е, якби, треба їх до того підштовхувати. І Зеленський абсолютно правий, коли каже: Росію треба примусити до миру. Все, інших способів нема. Але ж е, всі розуміють, що ну, які інструменти можна використати для того, примусити, бо все все одно побоюються колапсу. Росії ну всі побоюються, що в результаті колапсу Росії або послаблення посиляться за її рахунок їхні опоненти. Ну також це цілком очевидно, і все таки ця парадигма, що ні ні, давайте зробимо так, щоб росіяни усвідомили і шукали спосіб вийти да з конфлікту. Я схильний думати, що це дуже такі наївні твердження. Ну і ну а Трамп це взагалі ну це катастрофа в тому плані, що він вирішив, що він зможе перезавантажити стосунки з Росією навіть без перебудови. да, Тобто раніше, хоча по американців була концепція перебудова, перезагрузка. А зараз вирішив та ні, давайте вже і з тими переведемо перезагрузку. Маю погані новини з путінським режимом. Ніякого перезавантаження взаємин неможливо і не буде. Ну тому відповідно все одно, поки режим не трансформується, нічого. Ну, Докоріно не зміниться. Я думаю, що ці удари, які росіяни роблять, я не знаю, вони також мають підштовхнути Трампа до усвідомлення цього. Зрештою, йому всі ж говоряться в обличчя це ми обговорюємо так, йому на нас начхати, грубо кажучи. Але я впевнений, що ми є люди Сполучених Штатах Америки, які публічно. Дехто і особисто, можемо сказати, Дональд, реально виглядаєш як ну, дуже негарно, як відверто слабкий, дурний, неадекватний. Це якби не дуже тобі личить, бо ти ж авторитетна, шановна людина, ти ж геній. Ти взагалі остання печать пророка вже ти поверх е, е, останньої печатки ще й тебе поставили. Чи може це принести результати? Може принести результати. Ну, Бо це руйнує логістику, це руйнує знову ж таки виробництва, це руйнує інує ті е, джерела доходів. Ну, і там є куди рухатися. Я вже неодноразово говорив, що минулого року політико, е, американське видання говорило про те, що дронові санкції СБУ завдали російській нафтопереробці більше шкоди, ніж санкції. Тобто, дрони СБУ більше шкодили ніж міжнародні санкції. Я думаю, що коли сьогодні в українських сил самооборони з'являються додатковий інструментарій, ну то зрозуміло, що ми можемо його використати для того, щоб ускладнити ще більше для росіян ну, ведення цієї кампанії. Але я ну не вірю в те, що вони зупиняться. Ну вони що ця парадигма не змінилася. Да? Тобто побіда любої ціною, там за ціною не засиноні як Там вони говорили. Ну і далі з будуть на засівати наші землі своїми цими... Дегенератами пане Валентино, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви Дякую. знайшли можливість сьогодні прийти до нас. Будемо раді вас бачити Дякую. ще. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру Об'єднана Україна.